Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас B M W X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року, дволітровий гібрид на автоматі, X-Drive, тобто повний привід, із пробігом двісті одинадцять тисяч кілометрів. Це є в нас Америка, один власник в Україні. Задні фари вже у нас під Європу зроблені, стоять класнючі величезні чорні титани і класна літня резина. По салоні, по комплектації. Класна комплектація, тому що у нас присутні пам'яті і електрорегулювання передніх сідушок, чорна стеля, панорама величезна, мультикермо, підігріви, теж проекція в нас є, вибір режиму їзди, там датчики сліпих зон, ось така величезна магнітола з навігацією і клімат-контроль на чотирьох зони. Ну, класна комплектація, питань немає. І головне, що автомобіль повністю доглянутий і від А до Я обслужений. Зробили по автомобілю все, що потрібно було. Тобто Т О в нас відбувалося за регламентом, там ходова і так далі і тому подібне. Ну, багато чого було зроблено. Зараз автомобіль на повному бойовому ходу. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.